Вітаю вас на уроці з інформатики, і сьогодні ми з вами розглянемо роботу в Excel, а саме створення таблиці розрахунок заробітної плати. Перше, з чого ми почнемо, це створення структури таблиці. В клітиночці А1 ми напишемо номер порядковий, другий стовпчик – це буде прізвище, наступний стовпчик – оплата праці. І зверніть увагу, якщо ви хочете перейти на новий рядочок, ми натискаємо Enter в Word. В Excel це не спрацьовує, це переходить одразу на нову клітиночку. Якщо ви хочете залишатися в цій же клітинці, ми натискаємо комбінацію клавіш Alt-Enter. І таким чином ви переходите в цій клітинці на новий рядочок і можете продовжити писати, що саме, наприклад, пояснення за годину. Якщо наш текст не вміщується в клітинці, ми її можемо розширити. Саме ось таким чином. І висоту стовпчика ми також можемо змінювати. Наступна клітинка – тривалість робочого дня. Кількість робочих днів на місяць. Наступний стовпчик – нараховано, відраховано, тобто це буде рахуватися саме налоги. І останній стовпчик – це до видачі. Всі стовпчики, які необхідно нам, ми внесли. Тепер давайте трішечки відформатуємо заголовок нашої таблиці. Виділяємо необхідні клітиночки і натискаємо по центру форматування, це саме по горизонталі. І тепер по вертикалі ми також вирівнюємо по центру. Ми можемо зробити більш таку жирну заливку і можемо ще додатково додати заливочку кольором, так, щоб воно якимось чином виділялося. Наступне починаємо заповнювати таблицю. Перше – порядковий номер. Я вводю 1, Enter, двієчка, Enter. І на цьому моменті я зупиняюсь, далі користуюсь автозаповненням. Я виділяю ті клітиночки 1 і 2, щоб Excel розумів, з яким кроком ми будемо далі продовжувати нумерацію. Підводю курсорчик, щоб в мене був чорний плюсик, затискаю і протягую до того моменту, скільки мені потрібно. У мене зараз, наприклад, буде 5 співробітників, і цього мені достатньо. Одразу оформлю межі таблички, заходимо на межі і обираємо, який тип межі нам потрібно. Усі межі. Одразу зроблю розташування по центру номерочків.
щоб зручніше було працювати, і починаємо. Перше, вам необхідно зараз ввести прізвище співробітників і оплата праці за годину та тривалість робочого дня і кількість робочих днів на місяць. Наша таблиця майже заповнена, і тепер з приводу кількості робочих днів на місяць. Нехай у кожного співробітника буде 22 дні в місяць. Таким чином ми вводимо це значення у клітиночку, і також, як з номером, ми робимо автозаповнення. Підводимо плюсик, протягуємо, і в нас автоматично стає номер 22. Ну, точніше, число. Тепер, що стосується стовпчиків F, J і H. Нараховано, відраховано та до видачі. Нараховано. Ми будемо рахувати зараз з вами за формулою. Формула в Excel завжди починається зі знаку дорівнює. Потім нам необхідно обрахувати оплата праці за годину, помножити на тривалість робочого дня і помножити на кількість робочих днів на місяць. Таким чином. Адреса цієї клітиночки, я просто натискаю на неї. Знак множення з клавіатури вводимо. Помножити на ось цю клітиночку, знову натискаю на неї за допомогою мишки, помножити і на ось цю. Формула завжди завершується в Excel натисканням на клавішу Enter. І ось заробітна плата, яка нарахована. Тут я використовую автозаповнення, тобто підводжу плюсик і протягую, таким чином в мене виконується автозаповнення. Наступний стовпчик відрахований. Давайте будемо рахувати, що буде відрахування саме 20% від того, що нараховано. Натискаємо дорівнює, клітиночка адреси, в якій нараховано, помножити на 0,2. Помножити на 0,2 – це і буде значення 20%. Натискаємо Enter. В нас розрахувалося, і ми також використовуємо автозаповнення. І таким чином наступно останній стовпчик до видачі. Нам необхідно натиснути дорівнює, адреса цієї клітинки відняти адресу клітиночки ось цієї. Enter. І також виконуємо автозаповнення. Давайте позначимо зараз ті клітиночки, які ми вводили всі дані вручну, а ось білі стовпчики клітинок ми вводили за допомогою формули. Якщо ви хочете, щоб в стовпчиках, там, де використовуються гроші, була прописана саме валюта, В Excel це не робиться саме вручну до ось цієї клітиночки. Ми не прописуємо ГРН, особливо якщо в нас виконувалася формула, ми це взагалі не зможемо зробити. Ми виділяємо клітинки, в яких потрібно виконати цей формат, і обираємо відповідно курс валюти, який саме. Якщо у вас, як і в мене зараз, решіточки, це говорить про те, що даним не вистачає місця для відображення. Розширюємо клітинку, і таким чином ми можемо побачити, да, вміст цієї клітинки. Робимо форматування по центру, і у нас готовий результат. Якщо у вас змінюється, наприклад, оплата праці за годину у якогось співробітника, ось давайте на прикладі у Коби збільшиться заробітна плата за годину, це буде 300. Натискаємо Enter, і ви тільки що побачили, да, що в нього змінилися ось ці показники. Також в цьому стовпчику ми можемо додати валюту. І таким чином наша табличка готова. Зберігайте та користуйтесь. Бажаю вам гарного навчання і до зустрічі на наступних уроках.